Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – розрізнення префікса і прийменника, правильне написання префікса та прийменника. Пригадаємо з вами, які частини мови ми знаємо. Так, іменник, прикметник, дієслово, займенник, числівник, прийменник. Пригадаємо, а що таке прийменники? Так, це службові слова, які служать для зв'язку слів у словосполученнях або реченнях. Це короткі слова, які ми використовуємо для побудови речень. Наприклад, в, н, за, біля, перед і так далі. Які частини слова ми з вами знаємо? Так, це корінь, основна частина, суфікс, закінчення, префікс. А що таке префікс? Так, префікс – це частина слова, що стоїть на початку слова, тобто перед коренем. Воно слугує для зміни лексичного або граматичного значення слова. Отже, сьогодні на уроці ми поговоримо про розрізнення префікса і прийменника. Пригадаємо правила написання префікса та прийменника, тому що багато префіксів співзвучні з відповідними прийменниками. Підготуємо зошит для роботи. Запишемо сьогодні перше жовтня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Пропишемо букву Т велику та малу в з'єднанні з іншими буквами. Словникова робота. Сьогодні ми працюємо зі словом наполегливість. Подивіться, будь ласка, на червоним кольором виділені орфограми в цьому слові. Запам'ятайте його правопис і напишіть в зошиті слово наполегливість. Поділимо це слово на склади. Скільки в ньому буде складів? На, по, ле, ли, вість. Отже, скільки складів? П'ять складів. Правильно. Зробимо звуковий аналіз цього слова. Наполегливість. Запишіть це в свій зошит у вигляді транскрипції.
Розберемо кожний звук окремо. Н в нас голосний чи приголосний? Правильно, приголосний твердий. А. Голосний. П. Голосний. О. Правильно, голосний. Л. Приголосний. Е. Голосний. Г. Приголосний твердий. Л. Приголосний твердий. И. Голосний. Звук В. Правильно, пом'якшений, тому що після нього стоїть І, яка пом'якшує попередній звук. І. Голосний С. Твердий приголосний і Т. Правильно, приголосний м'який. Молодці, будь ласка, позначте це в своїх зошитах. Порахуйте, скільки в цьому слові букв. Правильно, чотирнадцять букв, а звуків? тринадцять звуків, а складів? п'ять складів. Правильно. А чому букв на одну більше, ніж звуків? Правильно, тому що м'який знак не позначає жодного звука. Придумайте речення зі словом наполегливість і запишіть його собі в зошит. Я придумала таке речення. Наполегливість приводить до успіху. Підкреслимо в цьому реченні граматичну основу. Що наполегливість – підмет. Наполегливість що робить? Приводить. Присудок. Яким членом речення виступає слово наполегливість в моєму реченні? Іменником, правильно. А поміркуйте, яким членом речення воно виступає в вашому реченні. Так, скоріш за все, також іменником. Які ще якості допомагають досягти успіху? Наприклад, уважність, відповідальність. Запишіть ці слова з нового рядочку і додайте ще два своїх слова, які, на вашу думку, допомагають досягти успіху. Проведемо з вами дослідження, як розрізняють префікс та прийменник. Відкрийте, будь ласка, підручник, сторінка двадцять п'ять, вправа сімдесят три. Дивимося на крок один. Прочитаємо слова приїхав, зайшов, підберезник. Приїхав, зайшов, підберезник. Як називають виділену частину поданих слів?
Правильно, префікс. Чи зміниться значення слова без префікса? І чому? Так, зміниться. Тому що префікс нам з вами допомагає утворювати нові форми слова. Він змінює його лексичне значення. Крок два. Прочитаємо слова. При школі, за деревом, під березою, над лісом. Зауважте, що виділені слова є прийменниками. Поміркуйте, будь ласка, чи зміниться значення слова без прийменників? Так, звісно, зміниться. Без прийменників ці слова будуть мати зовсім інше лексичне значення. Продовжимо з вами дослідження. Крок три. Пригадайте, що виражають прийменники разом із закінченням. Перевірте себе, розшифрувавши слова. Будь ласка, розшифруйте за анограмою, за такою вправою дешифрувальник слова. Поміркуйте, як пишуть прийменники зі словами, разом чи окремо. Зробіть висновок. Перевіримо за правилом. Прийменники зі словами пишуть окремо. Між прийменником і словом можна вставити ще одне слово, а між префіксом і словом – ні. Під високою ялиною або піднесли. Між словом під високою ялиною можна вставити слово високою, низькою, малою, зеленою, під ялиною. В слові піднесли не можна між під і несли вставити ніяке допоміжне слово. Отже, прийменники зі словами пишуться окремо. Виконаємо з вами вправу письмово. Запишіть в зошитах вправа сімдесят чотири, це сторінка двадцять шість вашого підручника. Прочитаємо прийменники. У, в, на, до, над, з, із, за, біля, перед, при, під, від, до, для, без, над, між. Нам з вами необхідно утворити та записати шість слів, у яких префікс співзвучний з прийменником. Наприклад, над хатою, над кусив. В першому випадку над хатою, над в нас є прийменником, в слові надкусив є префіксом. Дивіться, про... перевіряємо наше правило. Над високою хатою, над білою хатою, над малою хатою. Тобто між прийменником і словом ми можемо вставити допоміжне слово. Між префіксом і словом ми не можемо вставити над кусив. Між ними ніякого додаткового слова вставити не можна. Отже, утворіть та запишіть шість слів, у яких префікс буде співзвучний з прийменником, поставивши відео на паузу. Я зробила ось такі слова. При дорозі прийшов, до берега доплив. У вас можуть вийти подібні слова, як в мене, а можуть вийти свої. Працюємо над наступною вправою сімдесят п'ять. Нам потрібно прочитати текст, розкриваючи дужки, а потім його письмово записати в зошит. Попрацюємо з вами. Сонце зайшло за ліс. Мирон на лузі накосив багато трави. Від берега відплив новий теплохід. Орися швидко добігла до фінішу. Сонячний зайчик пострибав по партах. Отже, сонце зайшло за ліс. Як ми запишемо слово «зайшло»? Правильно, разом, бо це префікс. А за ліс окремо, бо це прийменник. За великий ліс, за густий ліс, за високий ліс ми можемо вставити допоміжне слово. Мирон на лузі накосив багато трави.
На лузі як ми запишемо? Окремо, тому що можна вставити допоміжне слово. На великому лузі, на малому лузі, на зеленому лузі. А накосив разом, бо це префікс. Правильно. Від берега відплив новий теплохід. Від берега як ми запишемо? Окремо, бо це прийменник, а відплив? Правильно, разом, бо це префікс. Орися швидко добігла до фінішу. Орися добігла. Як ми запишемо добігла? Правильно, разом, бо тут префікс, а до фінішу окремо, бо це прийменник. Зайчик пострибав по партах. Пострибав, як ми запишемо? Разом, бо це префікс, а по партах окремо, бо це прийменник. Абсолютно вірно. Записуємо в зошиті вправа сімдесят п'ять. Спишіть, будь ласка, ці речення собі в зошит, поставивши відео на паузу. Наступна остання вправа, яку ми з вами опрацюємо, це вправа сімдесят шість. Вам потрібно у виділених словах визначити префікс, прочитати, уставляючи в речення прийменник, співзвучний з префіксом. Ми доїхали і вставити. Христина вхопила кульку, вставити. І списати відредагований текст, підкреслюючи прийменники та позначаючи префікси. Це у вас невеличке самостійне завдання, тому, поставивши відео на паузу, виконайте його самостійно. Ваше домашнє завдання на сторіночці двадцять шість вивчити правило, що таке прийменник і як вони пишуться, чим відрізняється прийменник від префікса, а також виконати завдання на вибір на сторіночці двадцять сім, вправа сімдесят сім. Або записати п'ять слів з префіксами і позначити префікс, або записати п'ять словосполучень із прийменниками, прийменники підкреслити. Я з вами на сьогодні прощаюся, до побачення!